Збори підходять до завершення, залишилося ще два дня. Ну і, звичайно, ми запросили наше телебачення. Беруть інтерв'ю у наших дітей, відзйомку роблять наших тренувань, ну і, звичайно, інтерв'ю тренерів. Я вже своє віддав, будете бачити, і дає тепер Петро Ілліч. Ну, ці теж там боксірували, там бігали, там тренувалися, щось там. Во. Ідемо зараз Петра Ілліча відснімемо.
Нехай думають, що побитий, побитий. Другою задачею у нас є тримати дітей в тонусі, тому що от, і кращі спортсмени з них виступали.
Боротьба, гімнастика, легка атлетика, плавання та різноманітні спортивні ігри. Поки деякі діти проводять канікули, сидячи за комп'ютерами, юні панкратіоністи активно відпочивають у спортивному таборі. Обласна федерація панкратіону вже традиційно у літнє міжсезоння влаштувала для своїх учнів навчально-тренувальні збори. Діти, окрім відпочинку та оздоровлення на свіжому повітрі, підвищують і свій фізичний стан. Як відпочивають юні спортсмени, бачив Сергій Красіков.
Щороку на базі дитячого пансіонату «Вербиченька» під час літніх канікул обласна федерація панкратіону з метою покращення функціонального рівня спортсменів та їхньої підготовки до нового змагального сезону організовує спортивний табір.
Шукали, який табір нам підійде по умовах, по харчуванню, взагалі по атмосфері самого табору. І зупинилися чотири роки тому на таборі Вербиченка. Тут нас задовольняють і умови проживання, і харчування дітей тут дуже прекрасне. Ну і також і сама робота е, табору. Це різні, різні конкурси, різні естафети, вистави. Тобто діти задіяні практично цілий день.
Вони не тільки займаються тренуванням, вони приймають участь у всіх конкурсах. Тому дуже важливо і для інших дітей, коли є от такі маленькі дітки, бо вони зараз у нас більшість маленьких діток, і коли вони вже десь займаються от серйозно, і вони такі серйозні дітки, вони є прикладом для наших інших дітей.
У літньому таборі юні панкратіоністи живуть та тренуються великою дружньою командою. Під керівництвом досвідчених тренерів відпрацьовують різноманітні технічні комплекси, роботу на груші, вдосконалення прийомів боротьби, ударної техніки, вправи на підвищення витривалості та сили.
У нас дві сторони медалі – це оздоровити дітей, а також втримати в тонусі. Ну і я вам скажу, що на природі можна використати ті, ті тренувальні якісь елементи, які ми не маємо змоги це зробити в місті. От нам база Вербичівки в цьому підтримує нас, і ми можемо собі дозволити тут і якісь водні процедури, і кросові елементи на природі. Це дуже важливо для дітей.
Дружня атмосфера, свіже повітря, активний відпочинок та весь час, проведений у спортивному колі однодумців, до вподоби кожному.
Люблю Тренуватись, бігати. Я в таборі так як буваю кожного року, коли ми сюди їдемо. Мені тут дуже подобається, тут весело, е, тренування ну, хороші, ну, люкс.
Мені подобається тут е, тренуватися і подобається свіже повітря, е, не так, як в місті там асфальт, а, а тут е, добре, я на слідуючий рік ще раз хочу сюди поїхати.
Сергій Краськов, Андрій Миронеску, тема дня, Т В А.